Якщо ви так само, як і я, не маєте часу на розробку дизайну інтерфейсів, чи не маєте, наприклад, можливості залучати до неї професійних розробників, то, скоріше за все, наступна новина для вас. Я знайшов платформу, яка мені заощадила час на розробку інтерфейсу застосунку, який я буду розробляти для навчального курсу. Він мені заощадив дуже багато часу. Наприклад, я зробив за одну годину інтерфейс застосунку, який ми будемо проходити на навчальному курсі по Bubble. Це дуже круто, це заощадило мені час, заощадило довгий процес роботи з дизайнерами. Повірте, я з ними працював і знаю, що це таке. І для такого проекту, як мій, це дуже класно підійшло і це дуже дешево коштує. Тому якщо у вас є зараз ідея, яку ви хочете протестувати, і у вас немає, наприклад, дизайнерів, але ви хочете створити певний інтерфейс, щоб подивитися, як воно буде виглядати вживу, дати це потрогати вашим клієнтам, вашим потенційним користувачам, то точно ця ідея для вас. Я вам швидко покажу, як це працює, і я впевнений, що ви дуже швидко самі зрозумієте, як це можна буде використати, просто натискаючи на кнопки в джі пі ті і переносячи певний промпт в цю платформу. Тому поїхали, буде цікаво, буде корисно, і я думаю, що ви щось класне запиляєте після цього. Платформа, з якою вас хочу познайомити, називається Uizard. Це свого роду Figma на мінімалках. Тут з переваг, які мені сподобались і заощадили мені багато часу, є вмонтований штучний інтелект, який дозволяє вам набагато швидше створити інтерфейс. Я знаю, багато хто з вас зараз скаже, що Figma також має штучний інтелект, але вона є трошки складнішою, принаймні це моя суб'єктивна думка. Uizard мені виявився значно простішим, дешевшим і швидшим для того, щоб тестувати і створювати такий мінімальний інтерфейс застосунку, який я собі придумав. Я не буду гортати вам їхній сайт, я думаю, ви самостійно зможете зайти і переглянути їхні всі е, переваги, шаблони, рішення, блог тощо. Ми перейдемо, власне, до того, що вдалося мені зробити буквально за одну годину часу е, на їхній платформі. Перед тим, ніж почати, я вас ознайомлю з задумом, який в мене був первинно, ніж створювати ось цей інтерфейс. Наразі я розробляю навчальний курс по розробці на платформі Bubble. І ви можете детально ознайомитися з цим курсом на нашій платформі Raizen Dev. Задум був наступний. Ми хочемо, щоб кожен студент навчився використовувати no-code. І для цього потрібно було створити якусь ідею, на чому можна було б тренуватися. Наразі ця ідея була створити соціальний застосунок для пошуку психологів. Сьогодні в Україні вони як ніколи потрібні, тому я вирішив, що саме буде застосунок стосуватися сфери health індустрії, а саме ментального здоров'я. Тому я вирішив, що це буде такий собі веб-застосунок, де ми будемо екран за екраном вчитись створювати інтерфейс, використовуючи Bubble. Але я стикнувся з такою проблемою, як пошук дизайнера, який би міг допомогти мені трішки з налагодженням інтерфейсу цього застосунку. Тому через те, що у нас не було дизайнера і не було час на, часу на те, щоб створювати цей інтерфейс самостійно, я вирішив шукати рішення в штучному інтелекті, тому я знайшов таку платформу, як Uizard, і з допомогою неї мені вдалося створити такий прототип інтерфейсу буквально за одну годину часу. Хоча до цього я потратив на промпт значно більше, ніж годину. Якщо вам цей курс буде цікавий, ви можете перейти на Raizen Dev, ознайомитися з ним і записатися в лист очікування, оскільки я наразі працюю над ним і буду покроково показувати, що вже вдалося зробити. Переходимо тепер до Uizard. З цією платформою я познайомився реально тільки вчора, і мені вдалося створити вже певний прототип дизайну. Направду не знаю, що кожна з цих кнопок може означати, точніше, логічно це все зрозуміло, але я практично майже нічого не встиг використовувати, крім е, платної функції. Мені вдалося, потрібно було точніше оплатити для того, щоб використовувати кращу версію штучного інтелекту. І е, як ви можете побачити, в інтерфейсі все, напевно, схоже до звичайних no-code платформ, розроблених для дизайну. І ви можете додавати екрани, наприклад, як в даному випадку, в мене додався екран порожній. Можна генерувати їх з допомогою штучного інтелекту. Цю фішку я, до речі, оцінив і я її, власне, і використовував. Можна вибирати з шаблонів і шукати за певними тегами або категоріями, які є у верхньому меню. Крім цього, ви маєте шейпи, ректангли, кола, стрілки, лінії, тобто все як в звичайному дизайні, з чого, в принципі, складаються всі інтерфейси. Це, я думаю, дуже банально і, можливо, навіть не цікаво. Давайте перейдемо, власне, до функції, яку я використовував, яку я оцінив і думаю, що буду ще з нею працювати. Ознайомимось з застосунком. Наразі я пробував створити, до речі, такий свого роду лендинг, який, якщо чесно, ну, мені не дуже сподобався, і я помітив, що платформа більше заточена на розробку інтерфейсів для mobile, ніж для е, П К. І в даному випадку, ну, це вже був, можливо, п'ятий, шостий процес створення інтерфейсу дизайну. І, ну, наразі він мені не дуже. Якщо я знайду спосіб зробити це краще, я обов'язково цим поділюся. Але якщо говорити про екрани на мобільному пристрої, це виглядає круто. Ми навіть зараз спробуємо створити один з екранів, який я ще не встиг доробити.
Наприклад, так як я вам казав, що нас буде навчання базуватись на тому, що ми будемо вчитись створювати застосунок для пошуку, підбору психологів, тому нам потрібно щось було почати. Починали ми з першого екрану. Перший екран – це є реєстрація користувача на платформі або в застосунку. До речі, як вам назва? Я вирішив назвати I'm Fine. Це, якщо ви стежили за Burning Man, це досить е, відомий, відома скульптура. Я там десь залишу її збоку. Так, е, ця програмка створила самостійно дизайн, що варто сказати, кольори я також майже не підбирав, тобто вона самостійно мені їх підібрала свого роду пастельні такі е, кнопки, які трішки відрізнялись екран за екраном, але все ж таки їх вдалося плюс-мінус підтасувати. Е, дизайн простий, так, можна його переглядати, до речі, в двох режимах. Це є е, ось такою схемкою можна глянути, досить класно виглядає. Ну, не знаю, мені, в принципі, дуже подобається такий свого роду простенький е, і зручний для навігації спосіб подивитися того, як буде виглядати ваша програмка, прямо як Інстаграм на салфетці, якщо ви розумієте, про що я. Так. Є в нас інпути, це все повністю було згенеровано штучним інтелектом. Це те, про що мені би прийшлось самостійно думати, додавати, все це вже зробив за мене чат джі пі ті і внутрішній ей ай, який є Uizard чи Wizard, мені зручніше казати Uizard. Тому вибачайте, якщо я неправильно називаю цю платформу. Треба було десь транскрипцію написати. Так, другий екран, до речі, можна екшени навіть додати. При натисканні на кнопку нас буде приводити ось на цей екран. Тут свого роду квіз. Bubble – це є потужна платформа, і я хотів, власне, щоб ми могли розглянути послідовно можливість всього, що можна реалізувати на Bubble. На Bubble. І, власне, квіз – це свого роду можливість показати, як можна цікаво працювати з базами даних, set-state і тому подібне. Але зараз не про це, я просто трошки хотів це прихвалити, але будемо показувати, що, власне, зробив Uizard. Тут ми бачимо дропдаун список, який є навіть робочий, я потім покажу, як воно в прев'ю працює. Він передбачив разом з чатом джі пі ті, які статі може людина обирати. Скоріше за все, він брав за основу вже існуючі застосунки, оскільки я проводив дослідження, і тому він, крім жіноча і чоловіча, додав ще два варіанти. Ну, прийдеться так робити. Далі це є геолокація.
Теж класно, що він це передбачив. Не навряд чи, якщо б я сам робив, враховуючи кількість роботи, яку треба зробити, що я, я би кожен цей елемент про нього пам'ятав. Це би десь поступово, напевно, ставало зрозуміло, що я десь якийсь крок пропустив. А тут вони всі вже були придумані за мене. Наступний крок два з п'яти, це є другий крок по квізу. Ми опитування таке свого роду проводимо, з якими проблемами стикається наш користувач, для того, щоб ми могли пізніше підібрати йому список спеціалістів, які йому допоможуть. Тут навіть буде наша шкала, ну і кнопка «Далі», яка буде переводити на крок три з п'яти. До речі, якщо вам видно, ось тут і ось тут трішки інтерфейс змінився, але це нічого страшного, це, в принципі, все рівно простіше буде редагувати і створювати, ніж якщо у вас взагалі ідеї немає. Тому у нас є ось такий екран з як вам зручніше працювати. Тут ми можемо формат онлайн, офлайн, і так, і так. Тобто, ну, це не я придумав, це ось такі креативи від е, генерації штучного інтелекту. Тривалість сесії, ну і вибір досить такими бульбашками цікавими днів, коли зручно буде проходити сесію з психологом. Отже, є ще бюджет, діапазон цін і який психолог вам підходить по статі, тобто ми можемо первинні дані задати для того, щоб система нам показала список спеціалістів, які спілкуються тими чи іншими мовами, мають експертизу певну, ну і стать. Одним словом, ну, мені це сподобалося, це спростило мені набагато багато-багато часу. І зараз я вам ще хочу показати, як, в принципі, генерується швидко сам інтерфейс і е, що ви можете зробити для того, щоб він був, в принципі, більш-менш якісним. Ну, в першу чергу, того, що мені вдалося протестувати, це те, що слід перейти на про-версію. Хоч на тестовій е, такій мінімальній версії, безкоштовній, також можна генерувати, але воно, ну, не дуже виглядає, тому краще, якщо у вас є класна ідея, заплатіть двадцять доларів і згенеруйте щось справжнє, завантажте і скасуйте підписку. Ось такий лайфхак. Тому переходимо до генерації. Я прийшов у чат джі пі ті, у якому якраз готував промпт для Uizard. А наразі це є мій проект, в якому я працюю, власне, саме по розробці цього застосунку, тому мій джі пі ті вже знає досить багато про нього. Якщо ви також зараз розробляєте застосунок, вам слід провести дослідження, зібрати всі дані і працювати в одному проєкті. Так буде зручніше, і я думаю, що про це слід навіть зняти окреме відео. Наразі я додав дуже простий, незграбний промпт для того, щоб показати, що він навіть з таким промптом може працювати і щось зробити. Ну, звичайно, це джі пі ті, він його виправить і адаптує під Uizard, тому тут ніякої вже фантастики в принципі немає.
Давайте я його запущу, почекаю декілька секунд, щоб він його підготував, і далі перейду до Uizard і дам йому вже опрацьований і адаптований саме під нього цей промпт. Наш промпт готовий, ми можемо переходити в Uizard для того, щоб згенерувати нову сторінку. Наразі ми будемо створювати сторінку з профілем психолога, тобто у нас є наша сторінка, де є всі психологи, і ми, наприклад, хочемо переглянути про когось з них більш детальнішу інформацію. Натискаючи на його карточку, у нас має відкритися сторінка з його даними. І, власне, зараз ми саме таку сторінку будемо пробувати згенерувати. Так, давайте почнемо. Тут є кнопка Start New Chat, почнемо все заново, і нам програма має запропонувати декілька варіантів. Ми можемо щось змінювати на сторінці, наприклад, вибрати якийсь елемент е, нашої сторінки і написати промпт, що саме ми хочемо змінити. Я це тестував, поки що, мені здається, воно ще не дуже добре працює, але час від часу виходить. І е, генерація нового екрану, саме, власне, цю функцію ми будемо зараз тестувати. Е, тут ми можемо описати, завантажити скріншот, е, ну або інші якісь функції використовувати для того, щоб задати певний промпт. Будемо пробувати писати, передавати наш е, джі пі ті-шний промпт, який ми підготували. Наразі вибираємо мобільну версію і завантажуємо наш промпт. Не знаю, для чого він ось це пише, можна прибрати. Нам нічого не потрібно під Figma додавати. Все, відправляємо. І завжди у нас з'являються цих дві кнопки. Наразі я їх тестував, але якщо ви хочете, щоб він більше створював по заданому промпту, то краще вибирайте перший варіант. Так, тут також декілька секунд, і у нас буде запропонований екран, по якому ми зможемо вносити певні зміни прямо в чаті. Зараз глянемо, що у нас вийде.
Five minutes later.
Так, у нас є вже готовий дизайн для цього, щоб його перенести, натискаємо і десь розміщуємо його у нас на екрані. Так, давайте глянемо, що з нього вийшло. Марія Вороніна. Ну, фоточка, звісно, не Марії, але це можна замінити. Наприклад, у нас є ось такі звичайні банальні вже фотографії. Так, ми можемо, по ідеї, перенести на фронт, тобто у нас з'являється ось тут меню, яке дуже інтуїтивно і дуже просте, я в ньому дуже швидко розібрався, думаю, у вас також це вийде. Є в нас такий бекендовий м, задній фон, теж він трошки розповзається, але це не критично, тобто все ж таки, хоч якийсь, але він є. Теж можна змінити на щось більш Більш схоже на профіль психолога, ну не знаю. Перехід дороги теж, звичайно, не дуже, але, але як є. І далі. У нас все згідно промпту, те, як я задав, є у нас відгуки, є те, з чим працює фахівець. І оця звичайна така якась проблема, з якою я завжди стикався, це те, що кнопки трішки розповзаються, особливо якщо вони є дуже е, маленькі. Ну, але, тим не менше, як бачите, це легко поправити, легко виправити без якихось додаткових промптів. У нас є call to action, про який я писав, здійснити запис. Він у нас знаходиться зразу в верхній частині екрану, хоча я би його десь, можливо, закріпив. І е, система передбачила те, що у нас має бути свого роду спливаюче якесь вікно, підтвердити запис. Наразі я би його розділив на декілька екранів для того, щоб е, бачити, як виглядає наш основний екран, і додав би кнопку, яка би, наприклад, переводила після натискання «Здійснити запис» на підтвердження запису. І так, у нас є ще якийсь, якась полоска, яка, напевно, має розділяти екран, поки що вона зайва. Так, схоже, у нас є такий мінімальний екран, який ще можна допрацьовувати. Тобто ми можемо спробувати е, згенерувати більше е, скрінів. Воно, в принципі, нам не підходить, тому що він буде задавати новий промпт, по якому ми згенеруємо е, інший екран. Але можна використати той самий, якщо не помиляюся, він має зразу його підтягнути, наш останній промпт, для того, щоб ми могли зробити декілька прототипів і використовувати їх. Ми можемо спробувати цього разу е, креативний варіант і подивитися, скільки він нам їх запропонує. Тобто в даному випадку він буде пропонувати вже не один, згідно нашого жорстокого промпту з жорстокими рамками, він буде пропонувати нам е, з чотири, мені здається, навіть буває інколи більше. Хоча здається, що чотири це максимум. Так, наші екрани готові, і тут ми можемо згенерувати ще більше е, екранів. Можемо їх всіх е, переглянути, якщо я не помиляюсь, ця кнопка має їх вивести, власне, в наш інтерфейс. Так, я не помилявся, все правильно. Деякі елементи дизайну вийшли за межі. Тобто він передбачив, що це має бути така карусель, і вона тут нібито існує, але її можна прибрати. Так, давайте глянемо, чи креативний варіант виглядає краще, ніж той, який по строгому промпту був.
Марія Вороніна. Вже принаймні дівчина на аватарці. Є опис про неї і є можливість записатися. Трішки кнопки не по інтерфейсу, але вони є. Ось цей варіант, мені здається, найкраще виглядає. Правда, треба текст замінити на чорний. Підтвердити запис внизу. І ще є якийсь дивний дизайн. Ну, це щось зовсім не зрозуміло. І ще останній варіант. Ну, це взагалі круто виглядає. Можна його і використовувати. Звичайно, я їх буду покращувати, тобто це є прототипи, які потрібно покращити. Тобто я додам сюди, наприклад, меню, зміню відгуки, розміщення їхнє. І думаю, ще багато чого прийдеться додати до інтерфейсу, але це непоганий старт для ідеї. Тому, якщо у вас є ідея, яку ви хочете протестувати, я би спробував використовувати Uizard для того, щоб створити певний прототип, з яким ви вже зможете йти до ваших потенційних користувачів і давати їм покористуватися тим, для того, щоб вносити певні зміни і робити це набагато швидше.
Rising, rising, the dawn of innovation in the world of no-code creation, where startups rise with the sun in their eyes.